Чому мене на це? Сделайте два шага назад.
Да.
Щоб ви, дивіться, щоб ви понімали, це, ну, максимально ліниві діти. Підніміть ще раз руки, хто не виставив фотографію. Вони або мажори, або вони реально ліниві.
Ну, вообще я виставляв? Але це таке.
Ти виставляв? Я тобі не дав номера?
Так в нього є наушники.
Та мені не треба номер.
А що? То комусь би отдав би.
Мені, наприклад.
Ладно, все, снимай мене. Оригінальний. Чиназис. От вам, пожалуйста. Короче, 34 номера. 34, 34. Хтось вже зайшов? Хтось вже зайшов. І ми беремо і натискаємо. І натискаємо. Та я поняв, що сюди. Так. Я от від 1 до 34 і я нажимаю. Ви готові?
Да.
І ці наушники. Та не мене знімає, щоб не думали, що надурив. І ці наушники відправляються до цифри 16. Є взагалі цифра 16? В смысле? А. А в кого 16 номер?
Може, це хтось другий, це може бути. Або з других дітей. Давайте перед.
А? Серйозно? Ні, я серйозно питаю.
Ну,
Все, номер 16. Яке перекрутим?
Так нема тут номера 16.
Так, в інстаграмі може є. Номер 16, мої вітання. Будь ласка, хто номер 16, напишіть.
Так тут нема нікого з номером 16.
І все. Каріна, то всі діти, мене знімали. Не тільки тут. То не його. Каріна, ми в прямому ефірі. Все, номер 16 зафіксували. Все, номер 16, я тебе вітаю. Напишеш адресу, я тобі відправлю наушники. Все, чиназис, туши ефір.
Як?
На хрестик.
Тільки сохрани.
45.
Ви що гоніте, дівчата?